Я спитаю вас про поспіх, з яким Росія намагається компенсувати брак, брак своєї техніки, і вже є результати. Ось дивіться, в Білгороді під час ремонту танку вибухнув снаряд, один танк знищений, два пошкоджені. Як ви думаєте, як довго російська військова машина може протистояти от західному промисловому комплексу?
Ну, е, тут, тут треба послатися на російських аналітиків, які стверджують, що жодних шансів немає е, у російській економіці, у російській військовій машині протистояти західному економічному блоку, да, і економічному, і військовому і так далі. Ну, але з іншого боку, ми бачимо, що поки що е, Захід не надає нам ту кількість зброї і ту кількість обладнання, які е, ми могли б, на які ми розраховуємо, які ми вимагаємо. Ну, от, е, тобто Захід нам допомагає, так знаєте, відповідаючи на визови, на виклики. От був виклик щодо артилерії, почали давати нам ствольну артилерію навесні того року. Був виклик на те, щоб мінімізувати наші втрати від артилерійського вогню, концентрацію артилерійського вогню, що було під Сєвєродонецьком та е, Лисичанськом. Почали давати хаймерси. Ну, от, е, тепер є загроза наступу там великого масштабного. Ну, почали знімати бар'єри щодо постачання нам зброї, важкої бронетехніки, танків, колісних танків, про які ми згадували на початку нашої розмови. Тобто поки що вони відповідають на виклики, але вони не діють на випередження. І е, поки таке, поки таке відбувається, росіяни мають змогу там знімати з баз зберігання свої танки, складати там з п'ять, з трьох одиниць один, і це, цей один танк кидати на фронт. Ну, таким чином, в принципі, вони поки що обходяться.
Я ще хотіла запитати вас про ленд-ліз. Ми знаємо, що президент США Джо Байден підписав цей закон ще на початку травня, і на даному етапі постачання військової допомоги все-таки йде поза, поза рамками е, цієї програми. Тобто ленд-ліз ще не почав працювати, і як ви думаєте, він нам зараз потрібен чи ні?
Ну, ми знаємо про те, що затверджено великий бюджет допомоги Україні, більш ніж сорок мільярдів доларів. Це дуже великий бюджет. І цей бюджет, він передбачає допомогу без повернення. Тобто це подарунки, скажімо так, да, це постачання. Ленд-ліз, так чи інакше, це оренда по великому рахунку. Тобто ми повинні будемо або якимось чином компенсувати ці витрати, які були подані на, які були подані, значить, на, е, на нашу користь, або повернути ту техніку, яку ми отримаємо після того, як війна закінчиться.
Тобто, е, на мій погляд, на сьогоднішній день ленд-ліз не працює, але працюють інші інструменти, які зараз використовуються для того, щоб допомогти Україні. Ленд-ліз, він існує е, для президента Сполучених Штатів в тому, в тому разі, в тому, на той випадок, якщо е, Конгрес не захоче допомагати Україні, так, і ленд-ліз це тим інструментом, який допоможе президенту Джо Байдену обійти, обійти ці перепони. Ну, поки що таких перепон немає, і ми отримуємо допомогу, як кажуть, безвозмездно, то есть даром, і користуємося її. Хоча, знову ж таки, я хочу наголосити, що цієї допомоги поки що, на жаль, недостатньо, вона надії не виправдає.
А от як ви думаєте, чому саме от після новини про передачу Франції цих колісних танків почалося, почалося постачання західної зброї? Вперше нам знову-таки дають ці західні танки, бронетехніку. Ну чому? Тому що повірили в нашу перемогу?
Ну, стояв якийсь психологічний бар'єр, знаєте, от можна передавати все, окрім там певних видів озброєння. Там. До цього часу ми там просили у них Атакамс, ракети триста кілометрів дальністю дії, і ми просили у них танки і важку бронетехніку. Там було, було дуже багато, знаєте, таких відмазок, чому не треба їх давати, чому це ще не на часі. Ну, от, зокрема, там існував психологічний бар'єр щодо леопардів, ми це пам'ятаємо. Ну, от, я думаю, що він, знаєте, була така родова травма, я кажу, що як же ж так, німецькі танки в полях України, в степах України після Другої світової війни, ну як так можна? Це ж, знову ж таки, повернення до тих часів, не можна таке. Тобто для німців це була, знаєте, якась психологічна, психологічна історія, яку вони не могли для себе, для себе уявити. І от Еммануель Макрон, який хотів зберегти Путіну обличчя, в свій час дуже довго йому телефонував і, і е, хотів всіх, значить, склонити до, до, до мирних перемовин, я кажу, з ним тепер раз, і вирішив розробити Гордіїв вузол і е, передав нам, ну, фактично, ми їх називаємо колісні танки, але це важкі бронетранспортери із е, танковою гарматою сто п'ять міліметрів. Але він їх передав, і таким чином він збив, збив цей замок, і відразу пішло, пішло вирішення питань щодо передачі нам танків. Очікуємо на леопарди від Польщі, очікуємо на танки від Великої Британії. Там буде маленька кількість, ну, але, е, як кажуть, за маленькою кількістю піде і велика. Хаймерси теж нам початком отримали чотири одиниці.
Так, ось Польща, да, ви згадали про Польщу, вона готова нам передати леопарди, але от, от буквально читаю остання новина, що от уряд Німеччини поки що не отримував офіційного запиту від Польщі на постачання основного бойового танка. Що відбувається? Чому якась така незрозуміла позиція Німеччини щодо цих танків?
Ну, знову ж таки, можливо, там є діє вся це, знаєте, постродова травма стосовно танків німецьких на полях України, як кажуть. Там вони створюють таку коаліцію, ви про це чули, що, значить, європейські країни там хочуть створити такий консорціум, ті, хто мають на озброєнні леопарди, і поділитися з Україною там певною невеличкою кількістю цих танків, зокрема, там Фінляндія про це казала, ну, Польщу ми, про Польщу ми чули.
От, але е, всі вони очікують, що якась європейська країна першим зробить, першою зробить такий крок. Е, першою зробить такий крок, і обов'язково, значить, для цього потрібна, потрібен дозвіл з Берліну. А до, до, Берлін очікує ВІДМАШКИ від Сполучених Штатів. І от така, знаєте, от така круговерть там, і вона дуже сильно затримує цей процес, що у мене складається враження, що ми раніше отримаємо танки від Великої Британії, ніж це зробить Польща чи Німеччина, чи вони отримують дозвіл від Сполучених Штатів. Оскільки британці, вони не мають таких перепон, вони вирішують самостійно, ну, скажуть, що треба танки, ну, будуть танки. От. Ну і, можливо, після них е- цей процес піде швидше.
Ну, ми теж сподіваємось, що ці процеси будуть швидкими, ми отримаємо всю необхідну нам зброю. Я дякую, що ви знайшли час поспілкуватися.
Дякую.
Нагадую нашим глядачам, що з нами був Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор сайту «Апостроф». Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, щоб бути в курсі всіх цікавих коментарів.